Вітаю в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. Хочуть, але не можуть. Каталонці висловилися за незалежність від Іспанії. Не зустрічайтеся з росіянками. Таємна інструкція для урядовців Великої Британії. Звуки космосу. Турок сконструював нечуваний музичний інструмент. Сполучені Штати стурбовані переміщенням вантажівок із озброєннями на підконтрольних бойовиками територіях Донбасу. Про нові конвої тепер заявляє не тільки українська влада, але й місія ОБСЄ. За словами речниці Ради національної безпеки США Бернадет Механ, Вашингтон занепокоєний загостренням протистояння на сході України. Будь-які спроби бойовиків захопити додаткову територію будуть з порушенням мінських домовленостей, вважають у американському Радбезі. Там закликали Росію припинити постачати бойовикам зброю, а також вивести з України своїх військових. На посилення активності Росії на Донбасі відгукнувся і Євросоюз. Новий верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні оприлюднила свою заяву. У ній також закликає Москву виконувати усі мінські домовленості, а саме забрати усі свої війська, зброю і спорядження із Донецької та Луганської областей. Рубль поплив. Центробанк Росії відпустив його у вільне плавання. Відсьогодні курс російської валюти регулюватимуть не політики, а ринок. Утім, Центробанк поки не планує повністю відмовлятися від валютних вливань. Подальші інтервенції можливі у разі загрози фінансовій стабільності країни. Від початку року Росія витратила на підтримання курсу рубля понад 30 мільярдів доларів, здебільшого з державних резервів. Нині за 1 долар доведеться викладати 47 рублів. Уряд Великої Британії забороняє співробітникам заводити романтичні стосунки із вродливими російськими жінками. Таку таємну вказівку за версією газет «Санді Таймс» та «Дейлі Мейл» отримали високопосадовці Міністерства оборони.
As her darling teddy bear.
Насамперед ті, хто їздить до Росії у справах і може не встояти перед чарами тамтешніх красунь.
She wrote, "There is no one more tender and sincere than you."
Ті ж любощами можуть вивідувати військові таємниці або навіть шантажувати горе коханців, погрожуючи розповісти усе дружині або керівництву, застерігають у рекомендації.
In the summer of 2010, alarm bells from across the Atlantic rang in MI5 headquarters.
Саме так не раз розвивалися події у фільмах про Джеймса Бонда.
The FBI had uncovered a sleeper cell of 10 Russians who'd been living all-American lives, unsuspected, in the United States.
І до таких методів за часів Холодної війни вдавався Радянський Союз. Нині, на думку Лондона, історія може повторитися.
The most prominent Russian recruit to the cell was Anna Chapman, who'd once been married to a
Каталонці прагнуть незалежності, але відділятися від Іспанії не будуть. У бунтівній провінції відбулося символічне опитування. Замість референдуму, забороненого Конституційним судом, 80% опитаних сказали «за». Юридичної сили їхнє рішення немає, але, як обіцяють лідери націоналістів, це тимчасово. Ще дві третини населення краю участі у опитуванні не брали. Про перипетії каталонського визвольного руху і не тільки. Далі Марія Кондратьєва.
Чи хочете ви, щоб Каталонія стала державою? І якщо так, то чи хочете ви, щоб Каталонія стала самостійною державою? На такі два запитання пропонували відповісти учасникам опитування. У результаті позитивно висловились більшість із них – понад 4/5. Зовсім не підтримали незалежність 4,5% опитаних. Свою думку висловили понад 2 мільйони людей. Опитування провели замість референдуму, який, як сподівалася місцева влада, мав вирішити долю Каталонії. Однак Конституційний суд Іспанії заборонив голосування. Тож у Барселоні шукають інших законних шляхів, щоб відокремитися від Мадрида.
I would like to convey three messages in English,
Я хочу озвучити три головні тези. Перше – висока активність під час опитування. Понад 2 мільйони людей прийшли висловити свою думку в непростих умовах.
to convey three messages
Це просто вражаюче. Друге – каталонці, як усі нації світу, мають право вирішувати своє політичне майбутнє.
to the whole world. The first message is the turnout.
І вони хочуть це робити мирно, демократично і правильно. Третє – ми прагнемо захистити свою свободу і демократію.
More than 2 million people participated in this day in Catalonia.
Всередині Іспанії ми меншість, тож ми не можемо змінити всю країну, але хочемо самі обирати своє майбутнє.
Румунія без головного дипломата. У відставку подав голова МЗС Тітус Корлатеан. Звільнити посадовця вимагали місцеві жителі. Кілька днів поспіль вони виходили на вулиці Бухареста із протестами. Людей обурила організація президентських виборів за кордоном. Під час першого туру 2 листопада на дільницях в інших країнах не змогли проголосувати сотні румунів. Для них не вистачило кабінок. Мітингарі в Румунії вимагали від керівника МЗС збільшити їх кількість до другого туру. Перш ніж піти у відставку, Тітус Корлатеан пообіцяв вимогу мітингарів задовольнити. Другий тур президентських виборів у Румунії відбудеться 16 листопада. У першому, за попередніми даними, в лідерах нинішній прем'єр Віктор Понта. Протестувальники вимагають і його відставки через неналежну підготовку виборів. У Будапешті мітинг проти корупції в уряді. Місцеві пройшли перед головними адміністративними будівлями країни – президентським палацом, парламентом і Міністерством фінансів. Учасники вимагали відставки кабінету Віктора Орбана. Минулого тижня довкола міністрів розгорівся скандал. Декому з високопоставлених чиновників заборонили в'їжджати до США. Їх звинуватили в корупції. 2 тижні тому Угорщиною прокотилися виступи проти податку на інтернет. Після масштабних акцій законопроект у формі, яку пропонував прем'єр, відкликали. Марія Кондратьєва, Анастасія Просяник, Перший національний.
У Словенії піднімається вода у річках. Струмки і озера розливаються на півдні країни. Найбільше потерпають селища у долинах. Там підтоплені сотні подвір'їв, хат і шляхів. А от у центрі, в районі Люблянські болота, рівень води спадає. Причиною повені у Словенії стали рясні дощі. Заливати південні і центральні райони почало минулого тижня. Влада оголосила червоний найвищий рівень небезпеки. Мокву ж синоптики обіцяють ще на кілька днів. Розпогодиться у вихідні.
Що ми насправді їмо, який одяг носимо і які ліки ковтаємо? Усе це розповість міні-сканер хімічного складу практично будь-чого – від продуктів і напоїв до рослин і медикаментів. Він допоможе дізнатися, скільки нітратів у помідорах, чи солодкі фрукти, чим годують рибу, яку ви купуєте, які домішки у бензині і наскільки чиста вода. Єдине, що потрібне для роботи пристрою – інтернет-зв'язок, щоб сенсор зміг спершу з'єднатися з базою даних, а потім надіслати відповідь на ваш смартфон.
Product in several applications. This project
Через 10 років ми знатимемо про цей світ набагато більше, ніж зараз.
We get apps for scanning food, medicine, plants.
Діти будуть сприймати це як належне.
This app learns about the things you really want to know.
Вони зможуть самі одразу про все дізнатися і не будуть розпитувати маму чи тата.
SCiO is our latest design.
Досі мрієте про автомобіль, який буде завжди в центрі уваги? Тоді забудьте про дорогі і недоступні Феррарі чи Ламборгіні. Для втілення ваших бажань необхідна лише купа мотлуху, трошки грошенят та фантазії. Якщо не вірите, погляньте на творіння американського механіка із Іллінойса. Михайло Прудник зараз все розкаже.
Дорогим суперкаром чи надвеликою швидкістю машини нині нікого не здивуєш. Тому американський механік, що дуже хотів вирізнятися на дорозі, вигадав інше. Усього за півроку у своїй майстерні Рік Салліван побудував перевернутий автомобіль. Щоб отаке диво техніки з'явилося на вулицях Іллінойса, знадобилося 6 тисяч доларів та ще два пікапи-донори. Один пішов на кузов, другий використали як шасі. Від червоного красення, що крутить колеса і по асфальту, і до гори, нині немає відбою. Хай де зупиняється авто, миттєво збирає довкола себе натовп витріщак. Туристична принада Єгипту, знаменитий Сфінкс, знову доступний для оглядин. Його відкрили після реставрації. Тепер кожен охочий може доторкнутися до стародавнього монументу. Раніше Сфінкса можна було розглянути лише здалеку. Скульптуру відновлювали 4 місяці. За цей час її очистили від руйнівних солей, а особливо крихкі частини обробили спеціальним зміцнювальним розчином. Працювала над цим ціла команда фахівців, адже Сфінкс завдовжки 72 метри і 20 заввишки. У Нью-Йорку встановили новорічну ялинку. Робітники прикріпили дерево до будівельного крана, який і опустив зеленого велета на Рокфеллер Плаза. Одне з найбільших американських міст цього разу прикрасила ялинка зі штату Пенсильванія. Їй 90 років, а важить дерево 13 тонн. До кінця тижня на гілках з'являться гірлянди. Верхівку вінчає кришталева зірка. Підсвітити зелену красуню в мерії Нью-Йорка обіцяють 3 грудня. Після Нового року та Різдва ялину розпилять і відправлять назад у Пенсильванію. Деревина піде на будівництво нових осель у штаті. Микола Прудник, Перший національний.
Новий музичний інструмент вигадав житель Стамбула Гьоркем Шена. Мелодії, що видає його творіння, Яй-Бахар, нагадують звуки із старих науково-фантастичних фільмів. Досі їх можна було створити на синтезаторі чи комп'ютері, а Яй-Бахар не потребує електрики. Дві мембрани за допомогою довгих пружин приєднані до конусу. Якщо провести по одній із частин інструмента, виникають звуки широкого діапазону. Винахідник уже навчився грати на Яй-Бахарі як містичні, так і класичні мелодії.
Бажаю вам тільки дивовижних відкриттів і хороших новин. Та передаю слово Ілоні Довгань. Вона розкаже про найголовніші події дня в Україні. Колеги, ми всі чекаємо на результати розслідування з Харкова.
Ми теж чекаємо. В принципі, є вже головна версія у правоохоронців. Вони кажуть, що це теракт. А подробиці ми дізнаємося з нашого репортажу в Харкові. Також хочемо розказати про те, що зараз відбувається в ЦВК. Яна Танчак з нами включиться, буде пряме включення. А Ірина Ромалійська була на зустрічі політиків і розкаже, що відбувається навколо створення коаліції. Ці та інші новини за кілька хвилин на Першому національному.
Залишайтеся з нами.